Раннє повернення жінок на роботу – це новий вектор розвитку дошкільної освіти в Україні. Міністерство пропонує реформу, яка передбачає створення ясел для дітей від трьох місяців. Це допоможе не лише батькам, а й створить поштовх економіці, адже жінки почнуть виходити на роботу раніше. Що з цього приводу думають містяни?
Зовсім проти. Що таке три місяці? В три місяці дитину на кого лишиш? Що в яслях будуть дивитися за трьохмісячною дитиною, яка не держить головку, яка ще не сидить? Що з нею будуть робити? Все лежати? Ні, я категорично проти.
Куди таку дитину малу в садик давати? Тільки мама може додивитися на неї, а не, не хтось другий. Я проти цього. У мене двоє дітей, четверо внуків, то я знаю, що це таке.
Ну, наша держава, вона непонятна, непредсказуема, будемо так казати. Естественно, конечно, це погано. Так що тут що, треба голосувати чи як, щоб посчиталися з народом.
Не дуже добре. Тому що ну, три роки це і так дуже мало, тому що діти хворіють, садочок, а три місяці це, це взагалі ні о чому. Мало.
Як ви вважаєте?
Садочки є, а от больничне, от коли дитина заболіла. У мене велика вже, ну як п'ять років і то як заболіє, нема на кого лишити. А що казати за це? А що тих самих вісімсот гривень, що вони таке, куди ви не забіжати, якщо пачка памперсів зараз скільки стоїть? На одну пачку памперсів? Чи хай на, на, на дві, чи там навіть не хватить на дві, мабуть.
Це взагалі, ну, це нонсенс. Це ж не Радянський Союз, що до такого <laughs> дійти. Ну як це дитину в три місяці лишити? У нас же ж, я не думаю, що в нас прям такі. Я розумію, що наразі війна йде і бракує, що чоловіків позабирали і робочі місця <laughs> займають жінки, але то мені, мені то не подобається. Я би хотіла свою дитиною побути довше, щоб дитина була біля мами і, як то кажуть, ну хоча б з рік, а не, ну, не з трьох місяців.